Рада вас бачити, шановні любителі рукоділля. Сьогодні вашій увазі неймовірно красива ажурна обробка кромки, що імітує мушлі. Спершу я ось так вишила виріб, додала цей декоративний шов. Далі виконала підрублення, підлаштувавши до свого виробу. Ось як це виглядає, бачите? І зрештою виконала рядок ось такої ажурної сітки. Для виконання вишивки я використовую тканину льон та нитки DMC. Якщо є потреба виконання згаданих моментів, у мене є кілька окремих робіт із цього приводу, тож можна їх переглянути. В описі я прикріпила посилання. Слідуючи моїм крокам, у вас не повинні виникнути труднощі, і ви теж зможете прикрасити свої вироби цією красою. Ця вишивка може бути використана для оздоблення різноманітних виробів і додасть вишуканості кожному з них. Діліться своїми враженнями від побаченого і тим, що у вас вийшло. Для мене надзвичайно важлива ваша думка, так як мотивує мене для створення та показу моїх нових робіт. Надіюся, вам сподобається. Тож, дивимось.
Дякую за перегляд. З вами була Оксана Благута. Зробіть цю красу.